Привіт, друзі! Запитання: як будуть розвиватися ваші відносини далі? Давайте дивитися. Дуже стрімко буде змінюватися ваше життя. Дуже стрімко. Зараз ви на порозі а змін і шукаєте відповіді. Вам здається, наше, наче життя поставило вас на паузу. Ви маєте багато запитань, а відповідей нема. Задавайте своє записа- запитання, пишіть в коментарях своє питання, і я вам дам відповідь. Ви імператриця, ви жінка, яка має план, але зараз ви наче заблукали. Збив вас з пантелику ваш король чаш. Непевна людина якось знецінює вас, і ви губите свою самооцінку. Ви втомлена душа. Ви втомлена душа. У вас багато запитань, а відповідей нема. Ви шукаєте відповіді. Пишіть свої питання мені в коментарях. Людина з минулого вас ще не відпустила. У вас не розв'язані якісь кармічні вузли. Тут не все так просто. Баланс двох а, половинок ваших. Ви розриваєтеся між якимись двома людьми. Можливо, навіть і між людьми рідними. Щось вас тримає, якісь зобов'язання. Ви не можете відпустити якусь ситуацію і прийняти якусь ситуацію. І ви балансуєте. Ви наче між двох вогней, між двома вогнями балансуєте. І там вас треба, і там ви дуже змучені. Але це все скоро буде завершуватися. Вам треба буде приймати рішення. Не знаєте, як приймати рішення, не знаєте, куди йти. Життя поставить вас ще раз перед вибором. Ви зараз не можете відпустити цю ситуацію, не знаєте, яке рішення приймати, і це знову повториться.